Хочу туди заходить, хай вона поїсть. Сьогодні, правда, пізно сіла качка, але одне каченятко вже є вона. Вже одне вилупилось маленьке. Не знаю, чи забирати його, чи лишати з нею. Що їм робити. У нас дуже сильна птиця пізно сіла. Не знаю, воно може бачити там воно цей маленьке таке. Ну так приблизно, але то у нас радість сьогодні. Дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки. Мене не було, бо був в лікарні, лікувався, зараз приїхав, оце ось чудо вилізло. Дякую.